Всім привіт! І сьогодні завжди моє ім'я Михайло. Сьогодні ми обсудимо монету 50 копійок 92 року Малий герб. Що таке малий герб? Я поясню в минулих роликах. Я взяв 94 рік, ну нічого. Дивіться, тут слово Україна, воно ближче до канта, чим тут. І тут зображення менше випукле. В тому і різниця. Тепер, прямо зараз, розберемо всі різновиди аверса малого герба. Їх всього два. 2.1 і 2.2. Я збільшую. І почнемо ми з різновида 2.1. З його особливості. Його особливість, що на цьому дубовому листі є зазубринка. Як ви бачите, така зазубринка на дубовому листику. І зараз. І ось це зерно, що тут, воно замкнуте. Так, ось воно замкнуте. Воно замкнуте. І тут зазубринка. Це штамп 2.1. На штампі 2.2, штамп 2.2. На ньому особливості повністю протилежні. Ось тут зазубринки на дубовому листику нижньому правому немає зазубринки. І оце зерно розімкнуте. Тепер ми розібрали різновиди штампів аверса, тобто сторони, де герб, слово Україна і дата. Це на монетах України аверс. Тепер же розберемо реверс. Є три типи реверса: штамп АА, штамп АВ і штамп БА. Почнемо зі штампа АА. Це самий звичайний. Всі монети зі штампом АА, вони фактично коштують номінал або трошки вище, якщо оптом. Як ми бачимо, тут черенки примикають, розмір зображення монети 20 мм. І також ми бачимо, от верхня ягідка, Якщо поставити ще таку ягідку зверху, то зображення не буде доторкатися до канту. Штамп АВ. Тут також черенки примикають. Якщо покласти ще одну ягідку до верхньої ягідки, то зображення прикоснеться до канта. Тому що тут розмір зображення 20 мм і 0,3 мм. Ця монета трошечки вже рідше з таким штампом. Ну, з певними різновидами монета може бути раритетною. І чотирьохягідник. Як ми бачимо, зображення таке не плоске, як на штампі АВ і АА, а таке достатньо рельєфне і таке незвичайно вигравіюване, нечітко. Також основна особливість штампа БА, його ще чотирьохягідник називають, отут в першій, другій, третій грозді 4 ягоди. В інших же штампах АВ і АА їх 5 штук. Все просто і легко. Також я хочу сказати, що у малого герба завжди буде мілкий гурт. І немає штампа АЕ і АГ. Тому що гурт і штамп АЕ і АГ були зроблені пізніше. А монети малого герба самі карбувались або в кінці 92-го року, або на початку 93-го. Я сам оприділив. Звісно ж, з додатковими матеріалами. Як Люлько, перший монетний двір України. Книжка є така є. І тепер на рахунок рідких монет. Зі штампом АА всі монети не рідкі. Штамп АВ, де зображення більше. Якщо монета зі штампом 2 і 2, де ягідка розімкнута і немає зазубринки, то монета не часта, ну не раритетна. Якщо ж монета зі штампом 2.1 і АВ, це буде різновидність 2.1 АВМ, тобто листочок має бути такий з зазубринкою, ось це зерно має бути зімкнуте. 2.1 АВМ раритет, ціна договірна, достатньо висока. Договірна ціна просто. Також тепер розберемо іще один варіант. Якщо вже буде 2.1 БАМ,